Черкасець Олександр Марікуца готує човен до виходу на воду. Дістає з пакета і рибальські чоботи.
Оце я їх щойно е, дістав з пакета і розгорнув вперше за три роки.
Перше за три роки, додає, вийде за щукою.
Це менший, це для е, невеликої риби, наприклад, там окунь. Е, і є такий побільше, мій найулюбленіший – це спінінг, який я використовую для ловлі судака і щуки. Це, власне, те, за чим я виходжу. Я сподіваюся, що за ці три, три роки риби стало більше, риба стала, риба стала більша, і я сподіваюся на трофей. Ну, наприклад, щука кілограмів на п'ять.
Купив човен перед повномасштабною. Відтоді, каже, він простояв у гаражі. Коли з'явилася можливість вийти на воду, почав підготовку.
Я для того і купував цей човен, щоб виходити на ньому на рибалку і отримувати емоції від, крім риболовлі, ще від того, що кермуєш таким транспортним засобом.
Порибалити не лише з берега, а й на воді. З початку вересня на Черкащині дозволили спортивне рибальство на визначених ділянках Дніпра. Про це розповів директор департаменту регіонального розвитку Роман Карманнік.
Дозвіл на спортивне рибальство на визначеній ділянці – це саме послаблення обмежень. Але вихід тільки з лівого берегу, суворо заборонено перетинання або вздовж, або поперек суднового каналу і наближення там до дамби, до інших об'єктів критичної інфраструктури. Це суворо заборонено.
Пан Микола рибалить на одному із черкаських причалів. Каже, човен має, але не з того боку Дніпра.
Якби ви мені сказали, щоб дозволили виїжджати з причала на човні, о, а це було б друге діло. Як у мене там будка, у мене там все заховано, а туди, а там кину на що? Там же його вкрадуть. А у мене причал-то з цієї сторони.
Рибалки Олександр та Григорій про зміни, кажуть, не знали.
Нет, так с резиновым или с моторным?
А риба клює із берега.
Я знаю, що дві людини випливають. Випливають на веслах. От під мостиком от сюди і туди.
Значит, им можно.
Ну, значить, і можна. Ну, я бачив.
Ну, Юру оштрафовали.
Да, Юра і ще хтось.
Юру оштрафовали, а которые можно, вони як
Да.
Да, я бачив, там по, по, по лестниці.
ездили, так и ездят.
А у вас човни є?
Нема.
Нету.
Нема, нема. Ми оце тут ловимо.
Однак, аби вийти на Дніпро, мати човен недостатньо, зазначив Роман Карманнік.
Для того, щоб цей дозвіл мати, потрібно, окрім лодки і бажання, ще мати відповідні документи на лодку і ще, мовно кажучи, права судноводія. Потрібно подати документи на електронну пошту Департаменту регіонального розвитку. Там прості дані заповнюються стосовно там технічних Документів на лодку, судноводія, перелік пасажирів, які будуть видаватися. І ця вся процедура буде займати близько двох тижнів. Ця процедура йде на перевірку тих документів.
Такий дозвіл є разовим і видається на три дні – з п'ятниці по неділю. Пан Роман додає, у разі порушень під час риболовлі про його повторне отримання можна забути.
Даний режим, він зараз є умовно, умовно тестовим. Ми подивимося, проаналізуємо, яким чином люди дотримуються цих всіх обмежень. Дана ділянка, вона патрулюється і вона, вихід там контролюється, і відповідно всі органи, які долучені до цього, вони мають там зразки дозволів і перелік тим, кому ці дозволи надані.
А поки рибалка Олександр Марікуца готує човен. Але вихід на воду доведеться відкласти, говорить. Він два тижні чекав на дозвіл, але напередодні отримав відмову, бо подав не всі документи. Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.